Ще більше, ще потужніше, ще важкіше. Я не про свою самооцінку біля цієї машини, а про нову М п'ять дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивлячись на цей автомобіль, у вас може зародитися думка, що ви ніколи не назбираєте кошти на цей автомобіль, і так, скоріше за все так і буде. Тому ми знімаємо це відео, щоб ви змогли на нього подивитись. Гібридний двигун на чотири і чотири літри – це поєднання потужності і сучасних технологій. А цей зелений колір нікого не залишить байдужим. Усі будуть повертатися і дивитись на ваш автомобіль. Якщо ви хочете привертати увагу на дорозі, то це тупо ваш варіант. У порівнянні з попередньою версією автомобіль додав цілих чотириста п'ятдесят кілограм та двісті п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту. Довжина цієї М-ки п'ять тисяч сто сантиметрів, тобто трохи більше, ніж п'ять метрів. А вага дві тисячі чотириста п'ятдесят кілограм. На секундочку, це навіть більше, ніж в спринтері. Але ця вага ніяк не впливає на потужність, і ви пізніше зможете побачити, як вона відстрелює. Подивіться на цей передок. Стиль залишився агресивним, але одразу видно, що змінилось. Фари стали трохи вужчими, такий хижий погляд, ніби машина готова рванути з місця, навіть не заводячись. Решітка радіатора, фірмові ноздрі. Мені здається, B M W трохи перегнули, але в цілому виглядає свіжо і сучасно. Передок нової М п'ять отримав повністю оновлений дизайн, оптика з фірмовим L-підписом денних вогнів, адаптивні матричні фари B M W Laser Light з функцією автодальнього, підсвіткою поворотів і системою антизасліплення. Решітка радіатора традиційно ніздря, але з активними жалюзі, які відкриваються тільки тоді, коли двигуну потрібно додаткове охолодження. Нижче масивний передній бампер з функціональними повітрозбірниками, що спрямовують потік до гальм і інтеркулера. Центральна секція з чіткими горизонтальними лініями, що підкреслюють ширину цього B M W. Без дзеркал це майже два метри. Технології тут не кричать, а доповнюють образ. Такий фронт він не просто впізнаваний, він технічно вивірений до міліметра. Включаючи ближнє світло, вмикається лед підсвітка навколо ноздрей, що додає йому ще більше стиля. Позаду у нас все виглядає, ну, просто чудово. Мені б, наприклад, не скільки було б шкода в'їхати в цей зад, наскільки соромно. Бо псувати таку красу — це була б просто фатальна помилка. Позаду є лед-стопи, вихлопна система, датчики зіштовхнення, парктроніки, камери. Мені здається, на ці тормоза і диски можна було б купити собі кілька ланосів. B M W M п'ять дві тисячі двадцять п'ятого року – це вже не просто седан, це навіть не звір, це кіборг із гібридною установкою на понад сімсот кінських сил. Але наразі мова не про мотор, а про деталь, яку видно з першого погляду – фірмові диски на двадцять один дюйм. Це перший М п'ять, де такі колеса вже в базовій комплектації, різноширокі колеса на класичних М-дисках у стилі Double Spoke.
Ціна за цей оригінальний комплект доведеться викласти від трьох з половиною до п'яти тисяч доларів. Хочеш зекономити? Хороша репліка обійдеться в півтори тисячі, але будь уважний, неякісні копії при такому навантаженні швидко йдуть під заміну. Резина – окрема історія. Michelin Pilot Sport чотири S чи Pirelli P Zero на ці розміри коштуватимуть від сорока п'яти до шістдесяти п'яти тисяч гривень за комплект, але воно того варте. При такій потужності потрібне максимальне зчеплення. Ну і гальма. Якщо у вас карбонокераміка, то це преміум не тільки на вигляд. Один комплект гальмівних дисків може потягнути на вісімнадцять тисяч доларів. Звичайні скромніше, близько двадцяти тисяч гривень за пару, а колодки від дванадцяти до вісімнадцяти тисяч, залежно від типу і постачальника. Такі диски – це не про понти, це про функцію, стиль і філософію. М п'ять джі дев'яносто – машина, яка говорить із асфальтом через кожен міліметр гуми. І ці колеса – її голос. До речі, якщо ви мрієте не про це, а хоча б про якийсь трохи дешевший автомобіль, то не переймайтесь. У вас є можливість отримати додаткове або повне фінансування до мільйона гривень без жодних завдатків. За посиланням в описі буде телеграм-бот, в якому ви зможете прорахувати, скільки ви зможете отримати коштів, щось типу автомобільного кредитування терміном від одного до семи років з можливістю дострокового згашення. Нові ліхтарі мають незвичну форму. Вихлопні труби виглядають справжніми гарматами. Подивіться, як зелений колір грає на світлі від темно-смарагдового майже до яскравого лайму. Дуже соковито. Під капотом чотири і чотири ві вісім з електромотором. Сумарно тут сімсот двадцять сім кінських сил. На цю вагу дві тисячі чотириста п'ятдесят кілограм автомобіль здатен розганятись від нуля до сотні за три з половиною секунди. До речі, сам капот дуже легкий. Мені здається, що B M W все-таки стараються зробити автомобіль трохи легшим. І ви тільки погляньте на цей салон. Якість відчувається з першого погляду і з першого дотику. Дивіться, все знаходиться на своїх місцях, мені тут дуже комфортно. Величезна проекція, дуже гарно видно, виглядає супер. Кермо тут товсте, ідеально лягає в руки. В кожному положенні відчувається дуже добре. Панель приладів – це суцільний цифровий екран, який адаптується під вашу їзду. Мультимедійна система з дуже крутою графікою реагує моментально, нічого не підторможує. Якщо не некомфортно використовувати сенсор під час поїздки, то можна користуватися і джойстиком, теж реакція моментальна. Подивіться, як провертається колесо, а логотип М залишається на місці. Здавалось би, що це така дрібничка, але вона прикольно виглядає і більше я ніде такого не бачив.
Ти сідаєш у нову М п'ять, і все навколо тебе ніби вимикається. В салоні тиша, але не порожня.
Це тиша контролю, тиша потужності, яка чекає на твій сигнал. Перед тобою вигнутий дисплей, що поєднує приладову панель і мультимедійну систему. Це твій цифровий кокпіт, а Interaction Bar – кристалічна смуга на торпеді з підсвіткою, що змінюється разом із тобою. Вона не просто світиться, вона дихає в ритмі твого стилю керування. Але забудь про подяку, наразі за це можна отримати штраф. Сидіння – це спортивні троніки, щільна бокова підтримка, підігріви, електрорегулювання, пам'ять. Усе налаштовано так, щоб ти не просто сидів, а відчував себе єдиним цілим з машиною. Ззаду теж не звичайна лава для пасажирів, а окрема зона комфорту з власним кліматом і ембієнт підсвічуванням. Місця стало більше, тепер навіть задній ряд має право на преміум. Це саме той випадок, коли два сантиметри вирішують дуже багато. А тепер головне питання – карбоновий дах чи панорама? Так, карбон – це про вагу, це опція, яка зменшує масу і ще нижче опускає центр тяжіння. Це техніка, це трек. Але ми вибираємо панораму, бо вона створює простір, вдень заливає салон світлом, а ввечері дає атмосферу, яка важить більше, ніж кілька зекономлених кілограмів. Вона робить салон живим. І в кожній деталі тут філософія. Ти не просто їдеш, ти керуєш машиною, яка створена бути продовженням тебе. Взагалі, перше, що б'є в очі, це колір. Помаранчевий салон. Не просто яскравий, а глибокий, насичений, текстурний. У поєднанні з алькантарою і карбоном вони не кричать, вони заявляють. Ідеальний контраст до фірмового зеленого кузову. Разом ці кольори виглядають так, ніби авто зійшло з подіуму концепт-карів. Але це реальність, і ти можеш бути в ній за кермом. Тут кожна деталь ніби зібрана навколо тебе. І коли ти тиснеш на старт, ти не просто запускаєш двигун, ти запускаєш емоцію.
Ось так виглядає камера, три де-проекція. Одразу видно, що автомобіль сімейний, ну, М п'ять як ніяк. Кожна кнопочка на дотик відчувається дуже дорого. Одразу видно, що автомобіль не коштує п'ять копійок. Ембієнт підсвітка просто вражає. Те, як виглядає це навіть при сонячному світлі. Купа опцій, які можна задати собі на конфігурації М один або М два, а пізніше включити їх за натиском однієї кнопки. Ось, М один. Ну і трошки підтрушує автомобіль. Навряд вам відчувається це на відео, але, чесно, тут навіть якісь коментарі будуть зайвими. Краще подивіться, як це виглядає на відео.
Механічних кнопок вони залишили небагато, навіть відкриття лючка топливного баку запихнули в сенсор. На відмінок від попередньої М п'ять немає дотяжок дверей і безключового доступу на задніх дверях.
Навіть клімат позаду вони зробили сенсорним. Ось можна включити собі підігріви сидінь, налаштувати клімат, обдуви. Є два порти зарядки ю ес бі Type-C. На сидіннях є ще один і вхід під планшет. Місця багато, є підстаканники. Дякую. Подивіться, як виконано скло позаду. Безрамочне, дуже гарно виглядає. Пасує, супер. Поки в нас є можливість, хотілося б задати кілька питань самому власникові. Найважливіше питання, як ви заробили на цей автомобіль?
Та ну, щось там, щось там, темка вистрілила, та й, в принципі, ну, хомяка потапав, там тридцять днів вийшло.
Тобто не, не хочете казати, так?
Ні, да я ж реально вам кажу, ну, типу, це там п'ятдесят відсотків профіту з хомяка вийшло.
Ага, добре. А наступне питання, а чому саме М п'ять, а не, наприклад, М вісім?
Е, хотілося щось новіше, технологічніше, драйвовіше. Та й, в принципі, тут гібрид, це майбутнє, розумієте, так, в принципі.
Добре, добре. А ви взагалі як розраховуєте, скільки ви будете на ній їздити і будете оновлюватись, чи так і продовжите їздити на ній роками?
В принципі, я вже знайшов заміну, тому, не знаю, може і скину по низу ринка. Та й...
По, по низу ринку, а який зараз низ ринку на цей, на ці автомобілі?
Та ну, тисяч двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, добре, ну, <laughs> сподіваюсь, хтось купить за двісті п'ятдесят. Чи відчувається різниця між гібридним двигуном і бензиновим або дизельним, і яка саме вона?
Ну, на гібриді по місту комфортніше їхати, а якщо ти хочеш там понавалювати, то на трасі, в принципі, відчувається вже цей ві вісім справжній, емочний.
Які емоції викликає цей автомобіль, сидячи за кермом?
Руки потіють, в принципі, та й відчуваєш себе живим.
Ну, в наш час важливо відчувати себе живим. Наступне питання, а за скільки ви її взяли і чи вона коштує цього?
Взяв з податками, з усім там майже двісті тисяч мені вийшло. Е, я думаю, вартує всіх своїх, так, так би мовити, кожну гривню.
А ви за гривні купували, так?
Так, звісно.
Тобто ви купили за двісті і продаєте за двісті п'ятдесят?
Ну так, цілком нормально. В принципі, там дві тисячі відкатав, вона нова, обкатка ще, можна сказати.
Хотілося б подивитись, як вона відчувається на дорозі, тому, я думаю, ми з вами проїдемось, так?
Так, звісно.
Ну і добре, тоді поїхали дивитись. Хвилиночку вашої уваги. Дивіться, я працюю на автомобільному майданчику «ParkGarage» у місті Кривому Розі. Я не намагаюсь вам продати цей автомобіль, але зможу вам допомогти у купівлі власної мрії. Переходьте за посиланням до нашого телеграм-каналу та дивіться пропозиції, які зараз є в нас на майданчику. Багато з автомобілів продаються дистанційно, адже не кожен може собі дозволити виставити автомобіль на продаж І не їздити на ньому, ну, по причині, що немає іншої автівки. Тому в Телеграмі ми зібрали для вас повний список автомобілів на продаж. Усі авто перевірені, є як офіційні автомобілі, так і авто зі штатів. До речі, авто зі штатів ми можемо пригнати під ваші потреби та під ваш бюджет. Всього за триста-чотириста баксів за послугу. Також ви можете виставити свій власний автомобіль на дистанційний продаж. З продажу ми візьмемо всього триста доларів. Поки є місця на нашому майданчику, сделай кружок. Як ви бачите, зараз їх вистачає. Привозьте на миту. Якщо не на миту, то ми намиємо. Якщо треба підготувати до продажу, теж це зробимо. Ми знаємо усіх в цьому місці, хто зможе в цьому допомогти за адекватні кошти. Не нехтуйте моєю пропозицією. Дзвоніть за телефонами або переходьте в Телеграм та пишіть в особисті повідомлення. Продовжуємо. Отже, нова М п'ять – це потужність і розкіш в одному флаконі. Хотілося б вас попросити підписатись та підтримати нас лайком. Ми дуже старалися, щоб ви побачили це відео. Це автомобіль для тих, хто хоче все і одразу: комфорт у місті, драйв на трасі і статус у кожному кроці. Мої особисті враження – це справжня М-ка, незважаючи на гібридний двигун. Адже він тільки підкреслює ту швидкість, яку може видавати ві вісім. На одній батарійці ви проїдете небагато, всього сорок кілометрів на одному заряді. Але завдяки рекуперації і перерозподілу зусиль ви зможете відчути економічність цього автомобіля, навіть незважаючи на те, що це М п'ять на сімсот двадцять сім сил. Із плюсів одразу можна виділити динаміку, дизайн, комфорт, сучасність. А із мінусів лише ціна Яка, ну, очевидно, дуже кусається. Ну і вага. Автомобіль відчувається дуже важким. Ще не зрозуміло, навіщо й такі великі дзеркала, можна було зробити трохи меншими, але і так піде. Зрозумійте таку річ. Вам не обов'язково купувати саме такий автомобіль. Адже кожен автомобіль повинен бути по бюджету. Якщо ви навіть назбираєте ці сто сімдесят — двісті тисяч доларів, то ви не зможете його обслуговувати. Просто подивіться на ці тормозні диски. Скільки це буде коштувати? Один ланос на одну сторону. Не кожен може собі це дозволити. Але я вам бажаю, щоб ви могли собі дозволити саме той автомобіль, який вам хочеться. Адже ви цього варті. Дякую за увагу.